Підтримувальне пародонтологічне лікування під час ортодонтичного лікування. І я з великим задоволенням надаю слово кандидату медичних наук, асистенту кафедри терапевтичної стоматології Мар'яні Слободяник Коломоєць. Тому прошу, Мар'яна Володимирівна, ну, я думаю, що ви поділитеся трошечки і власним досвідом.
А вже ж, дуже дякую, Світлана Василівна. Дійсно, хочу поговорити з вами про пародонтологічне лікування у пацієнтів під час ортодонтичного, адже тема надзвичайно актуальна, а головне, що протоколів таких не існує, і найбільше це все-таки напрацювання. Поки що ці протоколи тільки йдуть, їх розроблюють, тому ділюсь власним досвідом, ділюсь літературою і ділюсь тими знаннями, які взнала сама від наших поважних професорів. Тож, з чого треба починати, коли ми починаємо робити, взагалі, брати пацієнта на пародонтологічне лікування? Обов'язково ми повинні робити скринінг, не забуваємо про це. І цей скринінг гарно описаний, я даю вам посилання. У нас є індекси, і ви його багато хто вже знаєте, від 0 до 4. PCR-тест називається. І по цьому скринінгу ми можемо визначити, чи потребує пацієнт окремого, більш додаткового дослідження у лікаря-пародонтолога. Все, що нам потрібно, це зонд з пуговкою на кінці, який є возовським, який є спеціально діагностичним. І ми шукаємо найглибший карман в сектантах, не по квадрантах, а по сектантах, тобто в бічних, фронтальних. І ми при зондуванні, якщо в нас хоча б одна точка буде, наприклад, з гіршим показником, найглибшим пародонтальним карманом, ми цю точку фіксуємо, і ми бачимо індекси, і як це буде відповідати індексні оцінки, таку цифру ми і ставимо. І якщо в нас хоча б, ви бачите, в таких квадратиках хоча б одна точка буде мати індекс 4 або 3, це обов'язково пацієнт йде на більш детальне пародонтологічне обстеження. І от ми разом з вами на такому клінічному прикладі пацієнтки розглянемо, як повинен виглядати взагалі алгоритм дій у цього пацієнта. Ми спочатку робимо діагностику, обов'язково фотопротокол для того, щоб ми розуміли клінічний стан пацієнта, і рентген, адже без рентгенологічного підтвердження і без візуалізації, що відбувається в кістковій тканині, ви не можете тільки клінічно ставити діагноз генералізований пародонтит. І ми обов'язково, якщо це пародонтологічний пацієнт, Ми заповнюємо періокарту. В своїй практиці ми використовуємо Florida Probe, і кому цікаво більш детально про саме цей вид діагностики, будь ласка, я в кінці лекції даю посилання на соцмережі, свої контакти, де ви можете зі мною зв'язатися, задати мені питання по цій програмі, щоб просто не витрачати на цей час цієї лекції, але дійсно зручна програма, коли ви можете в динаміці дивитися, як змінюються показники вашого пацієнта, адже обов'язково це потрібний юридичний документ сьогодні в диспансеризації пацієнта. Така періокарта повинна заповнюватися на початку лікування, після вашого пародонтологічного лікування, обов'язково перед тим, як ви пацієнта переводите, наприклад, на ортодонтичну реабілітацію або тотальне протезування, або імплантацію, і хоча б раз у рік як диспансеризація для контролю. І сьогодні вивчають питання дегістенції більш детально. Його завжди вивчали, але сьогодні треба звертати на це увагу, на дегістенцію або фенестрацію кісткової тканини, адже після ортодонтичного лікування, коли ми бачимо, відбувається ремоделювання кістки, змінюється положення. Якщо не врахували цей показник, може бути генералізована рецесія. І найчастіше це проявиться через 3 роки після зняття ортодонтичної конструкції. Ну, це такі умовні, але приблизно через 3-2 роки після зняття ортодонтичної конструкції починає з'являтися ось така генералізована рецесія. Що це таке? От якраз показано на фото зліва, що це дегістенція, це коли відсутня кортикальна пластинка. Ми знаємо, що м'яка тканина, вона прикріплюється до кортикальної пластинки, і в нормі вона на 2 мм буквально вища за апікальний край альвеолярного цієї кортикальної пластинки. І коли резорбується кістка, або найчастіше у пацієнтів вона вже була резорбована, бо так вийшло анатомічно через ортодонтичну патологію, і ми це не враховуємо, починаємо ортодонтичне переміщення зубів, відбувається подальше ремоделювання кістки, то після зняття брекетів у нас там нова кістка не з'явиться, тому що не було умови, і тому проявляється ця рецесія. Або фенестрація – це коли буквально як шиловідний такий дефект в кістковій тканині, але хоча б є невеличка перегородка. Для чого це треба і як це ми робимо в динаміці? Робимо обов'язково КТ-діагностику, рекомендовано робити перед ортодонтичним лікуванням. І тоді ми можемо бачити таке ускладнення. І, наприклад, якщо це дегістенція, то як мінімум ми попереджаємо пацієнта ще до ортодонтичного лікування, що може бути рецесія наприкінці ортодонтичного лікування. І тоді, як мінімум, ви не потрапляєте в ці потім скандали або в юридичні питання, коли в пацієнта претензії до естетики після такого лікування. А якщо це фенестрація, то сьогодні досить багато протоколів мукогінгівальної хірургії і рекомендують робити пластики, тобто потовщення біотипу ясен в ділянці цих дефектів, і як наслідок це зменшує рецесію в майбутньому. Тому це все ще на етапах планування пацієнтів ми повинні враховувати. І під час пародонтологічного лікування, і під час підтримуючих ми обов'язково використовуємо ультразвуковий скелінг. Але для чого нагадую ці дослідження? Що пам'ятайте, що ультразвук все одно наносить травму твердим тканинам, і він після себе залишає дефекти. Найкраще полірує поверхню – це кюрета, тому навіть на підтримуючих етапах і на етапах лікування пацієнтів ми використовуємо кюрети або надясенні, або підясенні. Але якщо вже відкритий корінь зуба, то його обов'язково треба полірувати після того, як ви використовуєте ультразвуковий скелінг. І ми знаємо, що сьогодні так виглядає наш протокол гігієни. Ми використовуємо повітряно-абразивні порошки, метод полірування. І в нас є порошки і на основі соди, і карбонату кальцію, гліцину, і еритритолу. І от сьогодні дуже багато вже досліджень в цьому напрямку, що сода дуже сильно травмує тверді тканини, тому ви розумієте, що ви не можете цей порошок використовувати на кожному підтримуючому етапі, навіть взагалі гігієну ним не рекомендовано. Карбонат кальцію, він так само залишає дефекти на твердих тканинах, тому його обов'язково треба перекривати, полірувати цю поверхню. Гліцин і еритритол є безпечними для твердих тканин, є безпечними для м'яких тканин, тому ми можемо після такого полірування не використовувати чашечки і поліровочні пасти для того, щоб перекрити ці дефекти. А якщо ми все-таки пацієнту плануємо хірургію, то пам'ятаємо, що стабілізація повністю, така, як нам потрібна в пародонтальному кармані і взагалі правильне прикріплення судин, правильне з'єднання сполучної тканини буде через 9-12 місяців після хірургічних втручань. Тому, коли ми плануємо ортодонтичне лікування, ці показники ми так само враховуємо. Ми обов'язково повинні провести інструктаж гігієни, адже якщо ви зробили мукогінгівальну пластику, навіть якщо ви її не робили, у вас тонкий біотип ясен у вашого пацієнта, У вас, якщо ви не відпрацюєте ось цю практичну навичку, може бути генералізовані рецесії саме через мануальну звичку вашого пацієнта, адже механічна травма сьогодні доказово призводить до рецесії. Тому обов'язковий інструктаж індивідуальної гігієни. Сьогодні багато досліджень і в напрямку зубних ниток, і показано, що все-таки вони можуть також призводити до запалення сосочків, до рецесій, адже техніки правильної пацієнти наші не володіють. І взагалі сьогодні по всім дослідженням говорять про те, що все-таки це інтердентальна гігієна, це йоршики, які повинні правильно підбиратися нашим пацієнтам, тільки індивідуально. І сьогодні є спеціальні лінійки, як ми можемо підібрати інтердентальну щітку, і вони більш ефективні в апроксимальних ділянках і контролюють наліт. Обов'язково під час підтримуючої пародонтології, під час професійної гігієни ми повинні додавати пацієнтам професійне ремінералізуючі препарати. І ви бачите, що навіть є окремі рекомендації, протоколи, які препарати можна використовувати нашим пацієнтам. Адже пацієнти з ортодонтичними конструкціями чистять зуби по 2-3 рази на день. І ви бачите, що це може призводити так само до дефектів в твердих тканинах, особливо в пришийковій ділянці. І є спеціальні рекомендації, щоб цього не було. Ми не повинні використовувати абразивні порошки для профілактики підтримуючої гігієни, тобто содою кожних 3 місяці ми гігієну не робимо. Ми повинні додавати професійні препарати на основі фтору, тобто фторування твердих тканин зубів, і говорити про делікатну гігієну, тобто використання правильно йоршиків, і так само для профілактики гіперчутливості пацієнтам розповідаємо, що не треба після кожного вживання їжі активно чистити зуби, адже кислота, яка виділяється в ротовій порожнині, особливо після фруктів, які хочеться зразу щистити, якщо ми зразу механічно почнемо щіткою працювати на твердих тканинах, ми будемо призводити до травми твердих тканин. Тому гігієну рекомендовано робити пацієнтам хоча б через 40 хвилин після вживання їжі. І от якщо повертатись до нашого клінічного випадку, наша пацієнтка через 4-6 тижнів отримує діагностику, ми дивимося її стан і тоді можемо переводити на ортодонтичне лікування. Ми орієнтуємось на індекс гігієни і індекс кровоточивості. Це основні наші показники, і якщо ці індекси погані, то тоді пацієнт не може не тільки на ортодонтичне лікування переходити, а й на тотальну ортопедичну реабілітацію. І з показником в 4 мм глибини пародонтальних карманів І навіть з не ідеальною гігієною, до 40% може бути індекс гігієни, пацієнт може переходити на ортодонтичне лікування. Головна умова – це те, що під час зондування у нас нема кровоточивості і нема запалення. Ось так наша пацієнтка виглядала під час диспансеризації. Кожних 3-4 місяці її викликали на огляди, де їй робилася професійна гігієна ротової порожнини. І кожен раз зондували всі пародонтальні кармани. І пародонтальну карту ми не заповнюємо повністю під час ортодонтичного лікування, адже все-таки ми розуміємо, що відбувається ремоделювання кістки, ці показники будуть неточні, показники змінюються до 5 мм. Тому ми можемо тільки в диспансеризації зондувати ті кармани, які нас турбують. Наприклад, ми знаємо, що є глибокі кишені там до 5-6 мм, і під час ортодонтичного лікування ми беремо зонд і перевіряємо ці кишені на запалення. Якщо ми бачимо кровоточивість активне запалення в цьому кармані, тоді ми зупиняємо ортодонтичне лікування і повторюємо консервативну пародонтологію. Якщо в нас все-таки глибина може бути і 6, і 7, але нема активного запалення, ми можемо провести тільки гігієну, і пацієнт далі продовжує своє ортодонтичне лікування. Під час кожної професійної гігієни все-таки рекомендовано робити більш делікатні догляди, тобто це порошки використовувати еритритолу на основі або гліцину. Кожні 4 місяці можна зробити ультразвуковий скелінг і використовувати знову ж таки порошки на основі еритритолу і гліцину, адже вони безпечні для твердих тканин і безпечні для м'яких тканин. І ось так наша пацієнтка виглядала в динаміці. Під час кожного візиту проводиться окремо інструктаж індивідуальної гігієни. І наперед скажу вам, відповім вам на питання, яке часто зустрічається від наших слухачів, і те, що ви писали, коли ми робимо терапевтичне лікування під час ортодонтичного. Якщо в нас нема загострення, обов'язково ми робимо ревізію перед лікуванням, але якщо в нас нема загострення, це хроніка, то ми не міняємо всі пломби і реставрації перед ортодонтичним лікуванням. Чому? Адже після ортодонтичного лікування, коли відбудеться ремоделювання кістки, зміниться оклюзія, у вас не буде відповідати анатомія тій ситуації, яка була на початку лікування. Тому всі ваші бугри, всі ваші фісури, повністю вся оклюзія, яка була зроблена до лікування, її прийдеться повністю тотально перероблювати. Тому, якщо нема хроніки загострення, всі тотальні реабілітації вже з переробленням всіх реставрацій і пломб ми залишаємо на етап після зняття ортодонтичної конструкції. Обов'язково хоча б раз в півроку робити панорамний знімок для контролю стану кісткової тканини. І для чого ще обов'язково треба робити прицільні рентгенограми? Це чудова робота Ірини Супрунович, яку я рекомендую вам прочитати. Ці дослідження і ці її розробки, які вона написала по карієсу корню зуба, є в журналі Oral General Health, так само в сучасній стоматології. Перейдіть за цим посиланням і почитайте ці роботи в цьому напрямку. Ось такі дослідження вона робила і вивчала карієс корня зуба. І показувала, як змінюється під час наших гігієн емалево-дентинне з'єднання, як ми можемо ятрогенно повпливати на цей стан, і яка повинна бути профілактика. Найчастіше, і так було у цієї пацієнтки, коли ми знімаємо ортодонтичні конструкції, ми маємо карієс корня зуба. І сьогодні дискутабельним залишається, як зберегти цей зуб в подальшому. Це ендодонтичне тільки лікування, або це ортопедичне покриття коронки. Ви представляєте, якщо це фронтальна група зубів, яка це естетика для того, щоб це перекрити. Тому краще займатися профілактикою і потім не ламати голову, як лікувати такі ускладнення. Тож, будь ласка, прочитайте всі ці публікації. І цікаві були дослідження, як впливає на контроль біофільму, який найчастіше і накопичується в апроксимальних ділянках, особливо на оголених коренях зубів, коли використовували, як його контролювати, як використовували саме звукові технології, звукову щітку в поєднанні з ополіскувачами, які мали в своєму складі, саме в цьому дослідженні це був лістерин, який мали в своєму складі хлоргексидин або тимол, і побачили, що гарно контролюється біофільм, що менше бактеріального фактору йде навантаження на зуби, коли використовують звукову технологію в поєднанні з такими антисептиками під час лікування. Чому так відбувається? Я от записала для вас відео, подивіться, який потік мікроколивання, які викликають звукові технології. Саме в цьому дослідженні дійсно ми брали за основу щітку Philips, адже ця технологія є доказовою, і саме ці мікроколивання не призводять до травми твердих тканин і м'яких тканин. За інші звукові технології ми такого не можемо сказати, адже ніякої доказової бази вони не робили. І обов'язково до ортодонтичної конструкції і дітям з такими ось пластинками ми додаємо іригатор. Адже подивіться, яким чином ми адаптуємо його.
у нас саме в цих замкових дефектах дуже часто залишаються всі булочки, всі накопичуються так само мінералізовані зубні відкладення, адже м'який наліт, який ви вчасно не зняли з поверхні, входить в реакцію з слиною і дуже швидко мінералізується, і його важко потім зняти взагалі навіть просто повітряно-абразивною системою, треба використовувати ультразвук. Тому іригатор є, і це багато велика доказова база, обов'язковим для використання в лікуванні таких пацієнтів. І на етапах, коли в нас пацієнт приходить на підтримуючу терапію, коли ми вже знімаємо ортодонтичну конструкцію і коли ми пацієнту вже рекомендуємо домашній догляд, у нас є за доказовою медициною основні компоненти, які повинні входити в зубні пасти, які повинні входити в ополіскувачі і в гелі для професійного використання і домашнього. І дійсно ви бачите, тут є казеїн, фосфопептид, аморфний фосфат кальцію. Це ви знаєте під таким назвою, як тусмус, який ми можемо рекомендувати і повинні рекомендувати пацієнтам, особливо в дитячій стоматології, які проходять ортодонтичне лікування. Ми повинні використовувати фториди, адже вони дійсно сьогодні на першому місці йдуть як профілактика каріозних уражень. І в нас є чудові лінійки професійних гелей, які ми додаємо після професійної гігієни і робимо експозицію хоча б до 5 хвилин, щоб пацієнт міг професійно отримати всі макро- і мікроелементи для твердих тканин. І ось так наша пацієнтка виглядала після зняття ортодонтичної конструкції. Що обов'язково треба робити, що ми робили в цій ситуації? Рекомендовано пародонтологічного пацієнта шинувати все-таки не тільки на капах ортодонтичних, але й пародонтологічною стрічкою. Адже все-таки ви знаєте, що і так зуби мають пам'ять і можуть повернутися в свій попередній стан. А коли ми говоримо про пародонтологічного пацієнта, в якого вже є резорбція кісткової тканини, то до ортодонтичних кап рекомендовано додавати ось такі ортодонтичні шини. І ви бачите, саме ось таке ускладнення карієс корню виникло у нашої пацієнтки, і це зуб 4-6. Ви бачите і рецесію м'яких тканин, і в неї був дефект саме от карієс корня, який виник під час ортодонтичного лікування через не ідеальну індивідуальну гігієну. Я дякую вам за увагу. Я залишаю вам нашу сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі. Також хочеться запросити вас на Цикл спеціалізації по пародонтології, адже сьогодні ми вже маємо відкриту спеціалізацію. І кого цікавить це направлення, хто хоче бути лікарем-пародонтологом, ви можете так само писати нам в соцмережах, і ми обов'язково приймемо ваші заявки, вам будуть давати форми, які треба буде заповнити. Цикли в нас будуть проходити 2 рази в рік, де протягом 6 місяців ви будете мати можливість відпрацювати свої практичні навички, отримати гарну базу дійсно теоретичного матеріалу, який допоможе вам в вашій практиці і отримати підтвердження на 5 років, що ви є лікар тепер пародонтолог. Тож, будь ласка, пишіть і долучайтесь, і так само в наших сторінках ми виставляємо всі, які проходять у нас лекції, яке в нас проходить тепер навчання по ТУ, по стажуванню. Тож пишіть, питайте і слідкуйте за нашою інформацією, яку ми будемо опубліковувати. Дякую за увагу.